У мене такий кльовий настрій. Оператор дивується, а я можу пояснити. Нещодавно перший дзвінок пролунав не тільки для учнів шкіл, але ще й для скулап. Як ви вже бачили в промо відео ми тянули жребі, і сьогодні в першому батлі 17 сімнадцята школа і 23 третя гімназія. Номера школ, які будуть уже в першому батлі, ми знаємо прямо зараз. І перша школа, яка матиме можливість проявити себе, це школа номер 17. В этом же Бадлі вибила і 23 третя гімназія. ми вже готові вирушити до школи 17, у мене вже готові цікаві та креативні питання. А у мене є такі ж креативні і цікаві завдання. Не будемо тратити часу, побіжаємо. знаешь, я думаю, что ученики 23-й гимназии покажут шикарные результаты, поэтому ученикам 17-й школы нужно будет хорошенько постараться, чтобы оказаться более яркими. А я уверен, что 17-я школа наикраща, и че правда це, че чи надмирно самоупевненность, мы зараз проверим. Давай. Привет! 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 Подождите, иди иди сюда, пообщаемся. Смотри, первое задание. Попробуй набить максимально много. Готов? Давай, раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, пятнадцать, четыре, пять, шесть, шесть, раз. Шесть, семь, семь, раз. Семь, восемь, девять, десять, восемь, девять, 14, 14 раз. 16, 16, 16 раз. Молодец. А, давай ты а, постараешься набить максимальное количество раз. Хорошо? Давай. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.

Шесть раз. Смотри, вот очень сложная конструкция. Видишь? Моя бабушка так катает эти помидоры. Помидоры? Да. А ты знаешь, ты помогаешь? Да. Такая штучка, чтобы делать консервацию. Закрывать крышечки. Наверное, ей консерв... консервируют. Консерв... А как ее консервируют? В кастрюлю, укварили? Нет, как бы берут крышку и э, закручивают. А, это раньше крышки закрывали. Конечно, все лето консервацию закрывал. Ключ для закрывания. Знаешь, что это? Да. Что? Может, посмотрим? Закрывашка. Посмотреть. Чтобы закрывать банки. Ну, это чтобы банки закрутить. Ну, закрывать банки. Да. банки закатывать. Банки закатывать. <laughs> ну, закрывать там, допустим, помидоры, огурцы. Банки, короче, закатывать. Какие все молодцы, да? Вот все помогают мамам, бабушкам. Держи текст. Когда я нажму кнопку старт, да, Мам. ты начнешь его читать вслух. Давай. Один, два, три. С точки зрения банальной эрудиции, каждый индивидуум критической мотивации, аб... абстракциона не может игнорировать. Реутопическое субъектизм концентуально э, интерпретируя общественные дозафирующие полизаторы, поэтому что консенсус достигнутый для материальной классифической всеобщей мотивации, поляризаты этому консенсу. Где трансплантационные кузи, кузли, кузли статов. Всех кинетически коррелирующих аспектов, исходя из этого. на счет три. Ты собираешься духом и переворачиваешь текст и читаешь его вслух. Хорошо? Есть да. только 30 секунд. Готова? Да. Один, два, три. С точки зрения банальной эрудикции каждый индивидуум критически... Критически мотивирующий абстракции не может игнорировать критерии утопического субъективизма. Концептуально интерпретируя общепринятые дефонизирующие поляризаторы. Поэтому консультант достигнет дефонизирующих классификации классификации общей мотивации в Прагматических связи педиков решает проблему совершенствования формирующих. Консенсус парадагматических связей предикатов решает проблему совершенствования формирующих геотрансплантационных. Достигнул диалектической материальной. Скажи, пожалуйста, что такое эпиграф? Эпиграф? Так, эпиграф. Эпиграф. Я не знаю. Знаете, сейчас я лучше не буду отвечать на такие вещи. А почему? Ну, я не думаю, что я как-то отвлечена на другое. Эпиграф по русскому языку. Я навіть не пам'ятаю. Не пам'ятаю, к сожалению. Що таке епіграф? Епіграф це як це? Епіграф – це… Е... Епіграф… епіграф. Лучше по українськи навіть страшно. А це... Я забула, що це? Ну, це так би мовити крилетий вислов, який ставиться перед якимось текстом або перед записом. Підбери, будь ласка, рифму до слова ілюстрація. Mm. Абстракція. Атрибуція. Абстрація. Концентрація. Ну, я... Я Мотивація. Мотивація, Молодець. Ти подумай, я в тебе запитаю: рифму до слова ілюстрація. Ілюстрація. Рифму. Кастрація. Абстракція. Mm. Персоніфікація. У мене їх багато, але слишком неприличне. Імпровізація. Скажи, будь ласка, який годинник показує тільки два рази на добу правильний час. Це запитання на логіку. А якщо б мені на уроки таке спросили, я може бути і ответіла. Ручнеї часи. Шансон? Годинник показує тільки два рази в добу правильний час. Mm. Не знаю такого щось. Дівчата. Зломаний. Молодець. Правильний час. Пісочний. Я не знаю, навіть. Яка буква 23 в українському алфавіті? Правильно. Е, С. С. Давай ми, ми з тобою переходимо на пальці. Ні, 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 лучше ні. Яка буква 23 в українському алфавіті? У? Де, де, молодець. Де. Короче, буква Ж, жи... ні, не Ж точно, ти, буква Ти. Кто такие Чарли Чаплин? Я не помню. Как бы он был юмористом? Он снимался в фильме. В фильме. То кто виноват? Арти... Это... Возможно, комик. Он актер, он снимался в первых фильмах, можно так сказать. Снимался в шутках. Плюс он даже... Сейчас даже есть мультики про него. Ну, очень даже хорош, хороший актер. Хто такий Чарлі Чаплін Чарлі Чаплін – це актор. актор, який саме був перший з пантеміми. Наче <упец> коміком <сп> якимось був. <colonial> Чарлі Чаплін це актор у німому кіно. І що таке ООН? Організація об'єднаних. націй. Це така організація. Обща організація. Нації. Це організація Об'єднаних Націй. Це організація. Об'єднаних об Націй. Це організація Об'єднаних Націй. Об'єднаних націй. Ще раз? Націй. Організація Об'єднаних Націй. ООН, це організація Об'єднаних Націй. Націй, молодець, дякую. Обидві школи показали достойні результати і справили гідне враження. Ну зараз настало вибрати самих ярких. Школа, яка була найактивнішою, найпозитивнішою та найкреативнішою, стане переможцем. Вже ждм. Не попрахує. Привіт! І втомилась. Так, right. Отож, результати у нас вже на руках. Одявим ми їх уже возле школи переможців. Пошли. З рахунком 17:23 з отривом в 6 балів перемагає, передобуває, перемагає. Побіждає. 23 я гімназія. Була 23 гімназія, і ми повернулися до 17-ї школи. Спросите чому? А тому, що за умовами проекту подарунки отримає та школа, яка у батлі програла. А за школи побідітельниці ми обов'язково зустрітимося ще раз, но вже в 2 турі. Але про це пізніше. В общем, ми прийшли сюди не з пустими руками, а з сертифікатом на призи. Нехай учні 17-ї школи тішаться, а з учнями 23 ї гімназії ми зустрінемось у другому турі. Ну и где он? Почему мы сюда Ну, первый батл состоялся. Сейчас мы узнаем прогнозы на следующий выпуск. Восьмая школа, 25-й лицей. Let's go! Пошли!